Чудова новина для усіх мешканців нашого міста. Славнозвісна зірка телесеріалу «Пес» Михайло Жонін скоро буде в Кременчуці. Глядачі знають його за роллю кумедного і потішного капітана Гнєзділова.
Добрий день, славне місто Кременчук. Ми з України, капітан Гнєзділов, Убойний обділ. Хочемо повідомити вам, друзі, що ми їдемо до вас в гості. Ми – це добророби в моєму обличчі, та ми друзі-волонтери Артеменки.
Уже в цю суботу з десятої до дев'ятнадцятої нуль нуль кременчужани зможуть особисто зустрітись із актором і провести час не тільки весело, але й з користю, бо всі зібрані кошти під час заходу будуть направлені на допомогу нашим військовим.
одинадцятого березня в торгово-розважальному комплексі «Галактика» відбудеться благодійний ярмарок на підтримку третьої окремої штурмової бригади. Долучіться до збору коштів, придбайте патріотичну продукцію, а також сфотографуйтеся з відомим актором театру та кіно Михайлом Жоніним.
Команда Михайла Жоніна вже не вперше проводитиме таку зустріч. Схожі заходи вже організовували в багатьох містах України – Чернігів, Суми, Київ, Полтава, Рівне та інші.
Дякуючи всім небайдужим, ми зібрали тридцять п'ять тисяч двісті сімдесят п'ять гривень. І це все піде нашим пацанам, які захищають ваше життя, наше життя і кладуть там своє життя.
Капітан Гнєзділов запрошує усіх кременчужан на зустріч.
Буде ярмарок на підтримку наших хлопців З С У та живе спілкування. Приходьте до нас, будемо вам дуже раді. Слава Україні!
Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.